Вітаю! До вашої уваги підсумковий випуск новин за десяте жовтня. Чим запам'ятався цей день, розповім вам далі. двісті сорок сім за. Саме така кількість народних обранців вирішила збільшити податки для українців. Відтепер зросте військовий збір на три з половиною відсотки. Якщо раніше стягували півтора, то тепер буде п'ять. Втратять на оподаткуванні і ФОПи. Щоправда, не всі нардепи підтримали таке рішення. Є й ті, які нагадали про відсутність податку на розкіш і не лише.
Обкладають податком в цьому законі найдрібніші підприємства ФОПи, які не просто скорочуються у нас разом з середнім класом, а практично більше ста тисяч ФОПів за останній рік ліквідовано. І в той же час залишають податкові пільги для олігархії. Це закон про інвестнянь, де вся олігархія не платить жодного податку. Залишають блатних своїх, які в індустріальних зонах не платять жодного податку. І залишають ще і в системі «Дія» спеціальні підприємства, які теж не платять податки. Скажіть, будь ласка, де справедливість? І коли говорять про гроші на армію, чому немає податку на розкіш? Чому немає детіньовізації? А знову на ті, хто працює в білу, забирають останню копійку. Скажіть, де справедливість, коли з вчителя, науковця, бібліотекаря, освітянина, медика забирають останні п'ять відсотків заробітної плати, останні копійки, а в той же час в бюджеті на наступний рік в півтора рази піднімають заробітну плату всім чиновникам, коли в наглядових радах платять по чотириста-п'ятсот тисяч заробітні плати в місяць.
Миколу Вармінського провели в останню земну дорогу у Ярмолинцях. З восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року чоловік став на захист держави від російської навали. Був військовим медиком третьої окремої танкової залізної бригади. Життя тридцятирічного воїна обірвалося п'ятого жовтня внаслідок ворожого авіаційного удару. Вдома на нього чекали батьки, сестра та семирічний синочок. Вічна пам'ять та слава українському герою. Конфлікт, що має серйозні наслідки. На початку місяця в гуртожитку одного з навчальних закладів міста сталося жорстоке побиття хлопця. Вчинив насильство бувший студент цього ж закладу. У результаті постраждалий потрапив до лікарні, а на іншого відкрили кримінальне провадження. Що загрожує нападнику та в якому стані потерпілий, дізнавалися мої колеги.
Били, допоки не впав. другого жовтня у одному з гуртожитків Хмельницького жорстоко побили п'ятнадцятирічного хлопця, студента В П У номер одинадцять. Мережею поширили відео, де над ним знущається сімнадцятирічний нападник. У коментарях зазначили, що конфлікт виник через борг, а саме двісті гривень. Через побиття постраждалий отримав значні поранення та потрапив до лікарні.
Хлопчик потрапив до нас в важкому стані, був обстежений згідно існуючих стандартів, був госпіталізований одразу в реанімаційне відділення, в якому перебував до недавнього часу. У вівторок переведений в хірургічне відділення. Стан зараз відносно стабільний, але важкий.
За фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень відкрите кримінальне провадження. Поліція каже, кривднику можуть загрожувати ґрати.
Усіх учасників та свідків конфлікту встановили та вже допитали. Наразі досудове розслідування в рамках кримінального провадження триває. За результатами експертиз буде вирішуватись питання про повідомлення підозри. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
Рішення про покарання сімнадцятирічного хлопця буде вирішувати суд.
На Хмельниччині зафіксоване друге отруєння дикорослими грибами за тиждень. Цього разу постраждала шістдесятирічна мешканка Шепетівського району. З її слів, жінка посмакувала відвареними дикорослими печерицями. Вже за кілька годин у неї виникла загальна слабкість, багаторазова блювота та діарея. Після звернення до лікарів її одразу доставили до відділення невідкладної медичної допомоги Шепетівської багатопрофільної лікарні. Станом на ранок десятого жовтня постраждалу перевели до інфекційного відділення цього ж закладу. Наразі жінка з ознаками інтоксикації організму перебуває у стані середньої важкості та отримує відповідне лікування. Тож закликаємо поціновувачів грибів: будьте пильними, вживайте лише перевірені та знайомі вам види. Втрутитись у суперечку або ж пройти осторонь – справа кожного. Однак часто допомога жертві булінгу може врятувати здоров'я та навіть життя потерпілого. В обласному центрі за жовтень зафіксовано вже декілька випадків побиття серед неповнолітніх. Як діяли б хмельничани, якби стали свідками жорстокості, запитали журналісти у рубриці «Питання дня».
За поточний місяць у Хмельницькому відбулось уже декілька випадків булінгу. Один з таких призвів до перебування у реанімації потерпілого. Чи втрутилися б містяни, чи пройшли б осторонь, якби побачили сцену булінгу на вулиці?
Так, втрутилась би. Я не можу пройти повз, я втрутилась би. Помічала, але це було далеко за кордоном і втручалась. І втручалась. Втручалась і Погано до мене відносилися, але я втручалась. Я не можу пройти повз.
Мені вже сімдесят шість років, куди я можу втручатися? Мене як пихне, то захищала би, но щоб я защитила, то самі розумієте.
До дитини, жінки так, а чоловіки, я ж не знаю, можливо, та людина, до якого там товчу, то він сам нарвався, вибачте, таке також буває.
А якби побачили поміж молоддю от таку сцену булінгу?
Ну, напевно, би, да. Хоча молодь дуже специфічна зараз. Вони, мені здається, булінг – це їх спосіб життя.
Ну, залежить хто. Якщо дорослі мужчини, це трошки не дуже е, для мене безпечно. Якщо діти, думаю, скоріш всього, що так, тому що о, зараз трошки дітки різного характеру бувають, різне може бути.
Втрутилась би, звичайно.
А чи були такі ситуації, коли втрутились в булінг, бачили своїми очима?
Ні, не було.
А як ви втрутились, говорили, чи от яким би способом?
Ну, говорила, розігнала, по крайній мірі.
Думаю, втрутився би.
А чи бачили на власні очі якісь такі сцени, чи втручалися раніше?
Ні, не бачив, не втручався, не мав такої можливості.
Яким би способом втрутились, можливо, викликали би поліцію, чи самі власноруч вирішили би конфлікт?
Ну, правильніше, я думаю, було б викликати поліцію, бо не знати, яка людина там і на якому фоні конфлікт виник.
Через велику війну чимало захисників України повертаються у рідні міста із травмами, а часто із інвалідністю. Аби долучити військових до культурного життя Хмельницького, в театрі імені Михайла Старицького втілили проєкт інклюзивної підтримки. Перші глядачі вже переглянули виставу на новій локації. Що впровадили, аби полегшити пересування театром на колісному кріслі, знає Олександра Толстюк.
У театрі імені Михайла Старицького обладнали сцену фоє, декілька пандусів та туалет для людей, які пересуваються на кріслах колісних.
Оскільки ми говоримо взагалі про театр, про те, що він може бути арт-терапевтичним, допомагати підтримувати людей, то розуміємо, що зараз дуже багато військових, які потребують це перезавантаження театром. І коли вони до нас приходять на вистави, ну тобто коли все в них нормально, вони можуть піднятися у фоє на другий поверх. Але, наприклад, дуже часто зараз повертаються військові з передової з різними травмами.
Реалізували проєкт інклюзивної підтримки завдяки виграному гранту. Також для людей із слабким зором закупили обладнання, завдяки якому буде здійснено аудіоопис вистави. Далі працівники театру планують встановити рухомий рядок для людей із вадами слуху.
Загалом весь грант у нас вісімсот п'ятдесят тисяч.
Тисяч гривень. Наша головна ціль була зробити їх якісними. Можна було взяти дешевші, але ми до кінця були б не впевнені, чи зможе людина сама спуститися. Ми зробили якісні. Вони дорожчі, театр, навіть коштів, які Український культурний фонд, не вистачило, театр вкладав свої кошти в це.
На інклюзивній сцені у фоє вже провели першу виставу. Відвідали показ багато військових, каже представниця театру. Тож вони перевірили нове спорядження у дії.
Під час нашої прем'єри, яка відбулася другого жовтня, у нас були військові, які приходять, зараз перебувають на реабілітації в медичних закладах міста. Серед них були люди у кріслах колісних. Так, вони спробували. Для нас це було досить так інтригуюче, тому що ну, ми хотіли зробити, щоб це було якісно і щоб їм сподобалось. Відгуки, в принципі, були позитивні, все вдалося, все зручно.
Завдяки змінам театр доступний всім. Окрім естетичного задоволення, театр ще й терапевтично впливає на глядача, що так необхідно у стані постійного стресу, який спричинила війна. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Таїнство хрещення – обов'язковий ритуал для кожного християнина. Цей обряд має чіткі правила, проте багато людей вірять у міфи. Тож, коли варто хрестити дитину, чи можна матері бути присутньою на обряді та чи можливе хрещення онлайн, розкажуть мої колеги.
Янгол-охоронець приходить із хрещенням, захищає від зла та наставляє на правильну дорогу. Тож для цього ритуалу не існує обмежень у часі. Чи то піст, свято чи будні – неважливо. Обряд можуть провести і в день народження малюка, розповідають священники.
Рекомендація така: не затягувати з хрещенням, тому що чим стає старшою дитина, вже якщо це річне дитя або півтора року дитині, тоді важче проводити таїнство, тому що дитина тоді вже більше все розуміє, може плакати, може злякатися. Є багато спекуляцій, чому хрестять дітей в такому віці, коли вони ще не свідомі. Кажуть, нехай людина виросте і сама собі вибере свою віру. Але так само церква запитає, а батьки не запитують дитину, чи вона хоче їсти, чи її треба одягнути.
Багато хто вірить, що варто очікувати сорок днів після народження. Проте це не обов'язково. Такий забобон пов'язують із нечистістю матері у перші тижні після пологів. З цього витікає нова прикмета – заборона породіллі бути присутньою на хрещенні власної дитини.
Це давня традиція, яка бере ще до християнське е, Часи, коли в юдействі, в Старому Завіті, жінці під час критичних днів і сорок днів після народження було заборонено знаходитися між громадою, між людьми. Але зараз в сучасній церкві в нас є всі засоби гігієни, які фактично роблять можливим знаходитися жінці між людьми в час критичних днів, так само сорок днів після пологів, тому це більше така традиція.
Нині у час війни актуальним стало і хрещення онлайн, адже чимало захисників та захисниць не можуть з'явитися на обряд. Проте навіть на іншому куточку світу вони можуть прийняти на себе відповідальність духовних батьків.
Тоді все одно потрібно вже тоді брати двох чи одного хрещеного, хто є присутній безпосередньо, а, ну, чи онлайн, чи не онлайн, чи людина може просто навіть без камери, без телефона просто помолитися в цей час за, за, за свого похресника чи похресницю. От. І головне щиро це робити, і тоді її праця як хрещених буде зарахована перед Богом.
До слова, духовні батьки – одні з найважливіших людей на хрещенні після батьків. І їх місія полягає не тільки у триманні до Христа. Детальніше про це та інші цікаві теми розповімо у наступних матеріалах телеканалу «Перший Подільський». Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків.
Це все, чим встигаємо поділитися. Більше актуальних новин дізнавайтеся із наших сторінок у соціальних мережах. Залишайтеся на Першому Подільському та бережіть себе. На все добре.